Чи є серед ваших потенційних суперників спортсмени з Росії та Білорусі?
Так, на жаль, є. Взагалі, на жаль, що ці атлети будуть приймати участь у Паралімпійських та Олімпійських іграх.
Ну от уявімо ситуацію, російська спортсменка простягає вам руку і намагається з вами завести розмову. Яка ваша реакція буде?
Ну, якби було дозволено діяти як на передовій, то, звичайно, вона була б така ж сама, як у наших воїнів ЗСУ. Але, на жаль, на доріжці за це можна отримати дискваліфікацію. Ну, для мене це просто пусте місце. Я взагалі, <laughs> ще враховуючи мою ваду зору, я просто її не побачу, пройду крізь неї. Але мені дуже хочеться сказати, що вони вбивці, вони постійно вбивають наш народ. І, ну, в мене дуже негативне ставлення до цієї нації.